Всім привіт, друзі! У нас сьогодні тепло, ось бурульки розтають. Капа зі стріхи. Тільки що дивилася, бо 3 градуса тепло на дворі. Так, сніжок пролетів учора, дуже добре насніжило. Ось доріжку прочистили, щоб було як ходити вони до дров, і за двір, і до води, і до господарства. Гарний такий сніг випав. Щоправда, похмуро, но на дворі тепло. Ось красива яка юка зелена під снігом. Отак. Прийде весна, будемо прибирати квітничок, ось обрізати троянди. Я надіюсь, вони перезимували в нас добре. Хоча й морози були, ну так. А там по весні буде видно. Тут у нас такі різні є сорти їх. Щоправда, ось хочу цю показати. Вона така висока, ось росте висока. Жовтим цвіте, але цвіте чомусь вона один день і опадає. Не знаю, який сорт. Ну, красива. Не скажу, що не красива, але що цвіте так один день і осипається. Не так довго, як інші. А це також високі. Ми в цьому році їх не обрізали на зиму, бо хто знає, як перезимують. Є таке, що рекомендують і на зиму пообрізати. Ну, буває таке, що мерзнуть, вони у нас укриті, але ж можуть померзнути. І потім будемо дивитися, де живе, залишатимемо, а вже змерзші, пропавші гілочки будемо обрізати. Це вже весна покаже. Ось у нас біля забора такий квітничок зроблений. Ось вже обтрушений сніг, немає снігу на піонові деревовидному. Цьому немає снігу. Такий він у нас. Він вже старий у нас, якщо можна так сказати. Давній, вже давно посаджений. То за двором у нас два молоденькі ростуть, але не знаю, чи вони прийнялися, чи ні. Весною видно буде. О, як гарно. Хочу показати, залишився сніг ось, опадає на дворі, та як ніби сніжки. Ніби сніжки ось лежать. Це на жасмінові, а це форзиція. Молоденький кущик. Ось гарно. Так по-зимовому гарно.
Вон. І дивлюся, колиска присипана снігом. Це ігровий куточок нашого сина. Він приходять до нього сюди друзі, вони тут граються. За хатою тут ось колиска така. У нас і купована є, але йому захотілося звичайної колиски, такої, як у нас в дитинстві колись було. Тут вони з хлопцями граються влітку і весною, ну, коли тепло. Ось виноград наш. Буду надіятися, що він гарно перезимував. Сніг так гарно хрустить <laughs> під ногами. А ось дві курочки гуляє, третя вийшла. А так остальні всі у курнику. А Джек ось хвостиком виляє, як завжди вітається. Щось не гавкає. Зараз зайду, подивлюся, що в них там в обід. Зазвичай в такий час у них багато яєць немає. У них свій графік. Ось. Майже всі. Ось. Купаються є. Ось, зразу покажу. Розгавкався. Джек, на кого ти гавкаєш? Воно охороняє. Що, мабуть, знову горобці полетіли? Мабуть, так. Ось. Купаються в попелі свіженькому. Люблять кури купатись. Їсти тут у них ще є багато. Не подоїдали. Ми їх стараємося дуже гарно годувати, щоб і неслися хорошо, і в принципі, я вважаю, якщо тримаємо господарство, потрібно його гарно за ним доглядати. Що, курочка, ти будеш тільки нестися? І знесло яєчко, вже яєчко одне є. Зараз подивлюся ще по гніздах. Ось це гарна молоденька курочка срібляста. Ось. І тут, бачу, сидять курочки. Не хочеться їх тривожити.
У вас є що? Сидять, несуться, мабуть, їх тривожити не буду. Нічого, можливо, пізніше знесуться, тоді чи я, чи мама вечором заберемо яйця, якщо вони тут будуть. Вже день набагато побільшав, довший став. Але все одно світимо курім. Ось лампочка горить, економна. Ось. Сидять курочки. Гуляти не дуже хочуть. Хай несуться, доїдають корм. Може, вийдуть ще погуляють. Зі стріхи, бачу, капає гарно. Чую, Пепа хрюкає, бо почула, що я прийшла. Чого? Рухкотить, як почула, що хтось ходить і обзивається. Не буду до неї зараз заходить, бо вправлятись зараз не будемо. О, Джек проголодався. Доїдає те, що насипали, видно, наївся і не захотів, а тепер ще захотів поїсти. То такі сьогодні справи. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся. Дуже вдячна всім за перегляд. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Всім пока!